Фамілія?
Побережно.
Тебе є сестра?
Да.
Добрий день.
Побережник.
Да.
У мене була знайома Побережна Наташа.
Комков, Anatoliy with CAM, це тільки начало, бо я ж сьогодні не знімав, бо я дуже спішив на маршрут.
Мене Даша.
Тут є Влад Віталік. Ні, я не буду цього закривати. <laughs> Побережник. Таня, яка хаває, да. От, Сережа, який приніс нам шоколадку халявну, і кофе, якого вже почти нема.
Шоколадка, кстати.
А, мої салфетки ще. От, вже було, скільки вже було? Дві пари?
Угу.
Він отримав двойку, вона отримала двойку.
Я не получив двойку.
Що? А я ні. Я написав.
Бреше, падло, бреше, як дихає.
І в мене була фізкультура, я не міг получити двойку. І мельник, я теж не получив двойку.
Читери. А я теж не получив сьогодні ще двойок, слава Богу.
А я не поняла, чи я двійку получила, чи вісім. Ну, якщо чесно. У мене просто на самостійній з моїм сусідом по парті був один те ж самий варіант. Ну як, варіанти різні, але завдання одне й те ж саме, повністю ідентичне. Ну, ми все і написали, ми що лохи признаватися. Здрасте.
Настя! Як дела?
Вы все.
Ну, короче, да.
І коротше, вона
Понял.
Ожидаєш
Так. Короче, це Дойч, ми вже з нього вертаємося. Я просто сьогодні дуже лінива дупа, бо я сьогодні ото що велику перерву зняв і зразу вже тут, так що я там. У нас була театралка, був хор. Це вокал, називаємо це по-модному. Що? Це Юля. Це Юля. Ми вас мали ждати взагалі-то. Це Аня, а це Натаха. Натаха! Вот. Ну, а це цей Влад? Що ти зробив? Скажи, похвастайся людям. Скажи, що ти прийшов?
Що?
Ну дай. Ну дай.
Нічого не пише.
Тів пройшов, коротше. Красава, в натурі красава, бо. А я Відьмака вже скільки, вже другий тиждень граю, ну, так як я граю, в принципі, це вже таке. І ми нарешті валим додому. О, і знаєте що? Мені Юлька, як і обіцяла, пила людський снікерс. Я ще не знаю, яке воно. Ну, зараз попробую.
Воно просрочене вже.
<laughs> Та ні, сподіваюсь, що то дата виготовлення.
Починаю накололося вже.
Наверняк. Зараз прийду додому, а в мене там такі фонтани з дупи. Так, ладно, хватить. Все, шановні, коротше, вертаюся я додому, слухаю якусь бомбезну музику, такий рок і блюз. Це тупо офігенно. І вокал файний. От. Так що, в день, ну, в принципі, якби вдався. Ну, якби. Ну, коротше, норм. Все було норм. Нема чого жалуватися. Вот. З'їв я той снікерс, коротше. А, мене вже не видно, ну да ладно. Захавав я снікерс, ну я не знаю. Вроді з лісовими горіхами краще, скажу так. Вот. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, коментіть. Вроді нічого не забув. З вами був Толік, ви дивилися Anatoliy with CAM. Покеда, який я розмитий.